Малята, пропоную сьогодні зробити дослід. Подивіться, в мене набрані ємності з водичкою, ось такою прозорою. У ці дві ємкості я вже зафарбувала жовтою та синьою фарбою. Лишила вам ось цю баночку, щоб показати. Ось так ми беремо фарбу та ось так ми її туди наливаємо. Потім ось так ми беремо пензлик, збовтуємо її, щоб вона зафарбувалася червоним кольором. Малята, потім будуть нам потрібні ось такі серветки. Ось одну я вже склала. Зараз вам покажу, як я це роблю. Ми беремо серветку, ось так загинаємо куточок, ще раз перегинаємо, ще раз. Ось така серветка в нас виходить. Зробимо декілька серветок ось таким чином. Ось так. Бачите? Ось зробили серветки. А зараз ми з вами будемо проводити наш дослід. Малята, ось зафарбована водичка. А ось у цих ємностях у нас не зафарбована водичка. Ось така прозора. Ми візьмемо цю серветку, ось так ми її перегнемо навпіл, ось так, з одного, з одної скляночки до іншої, ось так ми поставимо. Також ми зробимо так, в прозорий стаканчик з жовтою фарбою. Також ми її ось так згинаємо, ставимо в жовтий стаканчик та в прозорий. Також ми її згинаємо, ставимо в прозорий та в синій. Ось так. Ставимо в синій та в прозорий. Ось остання серветка. Ми її ставимо в прозорий та червоний колір. Малята, нам треба почекати декілька хвилин, і ми побачимо, як водичка мандрує зі склянки в скляночку. Подивіться, ось уже в нас зафарбувалася серветка, вона волога. Подивіться, ось сюди вже колір цей переходить, ось сюди, до скляночки. Давайте почекаємо декілька хвилин.
Та подивимося, що в нас відбудеться. Бачите, також з жовтого стаканчика також сюди вже по серветочці переходить жовтий колір. Також саме з синім кольором, бачите, він зафарбувався. Зараз він перейде в цю скляночку. Бачите, ось цю серветочку, вона також зафарбувалася синьою фарбою. Якщо декілька хвилин почекати, вона перейде ось цю прозору скляночку. Ну що, чекаємо, малята? Малята, подивіться, як змішуються кольори. Синій переходить, червоний також зафарбовує. Ось бачите, наша водичка стає зафарбованою, бо колір з цієї склянки переходить сюди, з цієї сюди переходить, і також з інших склянок. Бачите, вода зафарбовується. Діти, ми можемо зробити з вами який висновок? Що змочена серветка з фарбованою водою, опущена в нефарбовану воду, також зафарбує нефарбовану воду. Бачите, яке в нас коло гарне, різнокольорове вийшло. Малята, робіть досліди також вдома та присилайте мені свої роботи. Я буду дуже чекати ваших робіт. До побачення!